Привіт! Я та, кого ви знаєте як Stasikk. В ході опитування теми для цього відео ви обрали огляд моїх старих робіт. І тому я тут. Я сподіваюся, такий формат відео вам сподобається, бо на рахунок себе я ще не впевнена. Це для мене щось доволі нове, і я ніколи раніше не знімалася на камеру в такому форматі. Тому я сподіваюся, що цей досвід буде приємним. Ну і не буду тягнути, приступимо до огляду моїх робіт. І моя перша робота взагалі за минулий рік, це була моя найперша робота, яку я намалювала. Я доволі довгий час була у вигоранні, і аж десь у травні місяці, здається, я намалювала цю роботу, і я нею дуже пишалась. На той час це мало того, що я довгий час не малювала, так ще це і перша робота, і вона була значно краща за дуже багато моїх попередніх робіт. Це було типа вау, <laughs> чому я не малювала так раніше. Я пишаюсь цією роботою, хоча я бачу величезну кількість помилок і величезну <laughs> кількість моментів там, де мені було просто лінь далі малювати. Але, тим не менш, ця робота повернула мене до малювання, а ще спонукала вивчати англійську, тому що я виклала її на DeviantArt. І більше в DeviantArt я не заходила. <laughs> Ладно, перейдемо до наступної роботи. Ця паняночка також намальована у той період. Ну, тобто, проміжок часу був не дуже великий, десь тиждень-два. І, ну, на той час вона мені дуже сильно подобалась. Я вважала, що це просто ідеал. Я дуже сильно і дуже довго відмальовувала цю її сукню. І як тоді вона <laughs> мені не подобалась по результату, так і зараз. Я тоді так і не зрозуміла, що ж не так я робила, хоча, ну, зараз я бачу багато чого, що можна було б змінити. Ну, це добре, значить прогрес є. <laughs> Це чудово. Тим не менш, ця робота мені дуже подобається. Не знаю, мені більш за все її волосся подобається. Кольори, <laughs> як мінімум. Так. Філіжанки кави, кружки кави. Я не знаю, як правильно сказати, нехай будуть філіжанки. Загалом, доволі мило. Мені подобається. Я не дуже люблю якось погано відзиватись про свої роботи. Мені здається, це неправильно.
Це недомальована Єлань з Геншину. На той час я слідкувала за однією художницею українською, яка малювала персонажів Геншину і, здається, інших фантомів, але я не впевнена, у вишиванках, загалом в українському вбранні і так далі. І ось я хотіла намалювати щось подібне, але в мене так нічого і не вийшло. Але фон мені дуже подобається. Загалом, ну, мені нема що сказати про цю роботу, але те, що я помітила по цим трьом роботам, що в персонажів дуже довгі руки. Дуже довгі, дуже худі і малі кисті рук. Перейдемо далі. Це персонажка Андокамі. Це просто скетчик, просто хотіла для неї щось намалювати. Ну, загалом, <laughs> все. Я не знаю, що прям розповідати про свої роботи, але... Ну, тобто про скетчі. Але загалом так. О, а це 05.2022. 05 це який місяць? Квітень? 05 це у нас травень. Все. Я почала практикуватись в малюванні різних поз, а особливо в малюванні чоловіків, бо чоловіків я ніколи не любила малювати, ніколи в мене не виходило їх малювати. Оцей пан насправді мене дуже сильно дратує. Він дуже сильно схожий на одного мого однокласника мені. Я не знаю чому, але він на нього схожий і типа, <laughs> це не прикольно. Ну, загалом тут це неправильно. В нього наче нема половини хребта, ну, мені так здається. Але, ну, я старалась. О, оця дівчина мені дуже подобається. Насправді, я малювала це у пейнті. І вона мені дуже подобається. Але в інстаграмі її ніхто не оцінив, тому я через декілька днів її просто видалила, наче. В неї є проблеми з ногами, хоча я не знаю чому, тому що я пробудовувала її ноги і так далі. Я не знаю, чому так вийшло, але нехай буде. Загалом вона мені й досі подобається. Вона прям така so hot. <laughs> Мені, до речі, ще дуже подобається її одяг, і я б хотіла намалювати когось зі своїх персонажів з коміксу в такому вбранні. У мене вже навіть є ідея, <laughs> кого саме. Хто в нас далі?
Як буде фігурне катання українською? <laughs> Перепрошую, я не так добре розмовляю в житті, як добре розмовляю по сценарію. Ну, це логічно. Загалом, з самого початку ця робота мені дуже сильно подобалась, я нею прям захоплювалась. До моменту, поки я не віддалила і зрозуміла, наскільки ця пані насправді зламана. Тим не менш, по своїй задумці мені це дуже подобається. Я збиралась виправляти цей малюнок і прям в повноцінну роботу його вивести, але ну... А ще в неї також доволі довгі руки. <laughs> Це дивно, я не розумію, чому в мене так. Марічка! Марічка, хто не знає, це персонажка мого коміксу, який я ще малюю. Дуже довго <laughs> малюю. Але загалом, якщо вам цікаво щось знати про мій комікс, задумку, чи загалом просто бачити мої малюнки з персонажами, які я публікую, в Телеграмі я значно активніша, ніж в Ютубі чи тим паче в Інстаграмі, і там ви можете дивитися мої малюночки з ними, ну, скетчики. <clears throat> Так, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Це також персонажка Геншину, я тільки що забула, як її звати. Це скетч у Кріті. Я не малюю в Кріті, я малювала раніше у Paint Tool Sai, а зараз я перейшла на Clip Studio. Це був момент, коли мені просто хотілося побайдикувати, щось зробити таке, щоб розслабитись. І я зайшла в Кріту, і да. У мене насправді доволі багато програм для малювання, які я взагалі не використовую, окрім як просто іноді, коли в мене є настрій, просто сісти, щось почеркати, закрити і забути про це. Не знаю, для мене це прям медитація. Мені доволі важливо змінювати програми для малювання, так я почуваюсь більш вільно. Хоча в цьому, по факту, мало сенсу з одного боку, тому що я переходжу на програми, які мають набагато менше функціонал зазвичай. Ну, тобто, як в Paint. Я не впевнена, ну, я не зберігаю свої роботи з Paint, тому ви тут їх не побачите більше, напевно. Це Місато. Я сподіваюся, що я правильно пам'ятаю її ім'я. Вона з Євангеліону. І це... Мені дуже подобалася ця робота, особливо, як я відмалювала їй курточку цю, ну, майже відмалювала. Але коли справа дійшла до сукні, я побачила потім, як вона виглядає в загальному вигляді, я в цьому дуже сильно розчарувалась. І враховуючи, що я багато часу витратила на цю сукню, то я вирішила, що ж ще робити, крім як просто закинути. Я ж стільки часу в це потратила. <laughs> Ні, щоб виправити, краще закинути.
Мені насправді і досі подобається ця курточка, прям дуже. Але мені не подобається її волосся. Загалом мені не подобається такий колір волосся, тому що він такий темний, і мені складно в таких кольорах додати більше відтінків і так далі. Це я практикувалась у малюванні портретів. Я захоплювалася однією художницею. Я ні на кого посилання не залишу, бо я нікого не пам'ятаю, <laughs> перепрошую. Я захоплювалася однією художницею, портретисткою, і в неї було дуже багато гарних робіт, і я така, чому би мені не спробувати помалювати щось, по-перше, у реалізмі, по-друге, взагалі портретики. Я спробувала, на той момент мені дуже сподобалась ця робота. На жаль, зараз я бачу дуже багато помилок, і більше вона мені так не подобається. А ще більше вона мені не подобається, тому що вона схожа на одну жінку з коледжу, в якому я зараз навчаюсь. Не знаю. У мене багато малюнків, які я малюю, схожі на людей з мого життя, і мене це дратує насправді. Це я малювала для своєї подруги. Це насправді доволі давня робота, тобто усі минулі, що я до того показувала, це плюс-мінус 2022 рік, весна-літо. А ось це 2021 рік, плюс-мінус зима або осінь. Зима-осінь десь так. Я не впевнена, зима-осінь чи зима-весна. Я малювала дуже багато фанартів по Геншину. І знов-таки це робота 2021 року. Мені насправді вартувало великих зусиль, щоб знайти ці старі роботи, тому так, насолоджуйтесь. Насправді цей скетч мені дуже сильно подобається, ну, в плані її очі, вони такі як зміїні наче. І по кольорам прикольно загалом. Але, ну, мені, чесно, я не пам'ятаю <laughs> майже нічого про цю роботу. Здається, це щось з розряду тих малюнків, коли я сідала помалювати в новій програмі, просто щоб помалювати. А цю роботу я дуже сильно люблю, і ця персонажка мені дуже сильно подобається. І я рази 2 чи 3 намагалась перемалювати цю роботу. У мене, на жаль, не вийшло. Цю персонажку я створила ще у школі, коли навчалася в 7 класі зі своєю подругою на той час. Ну, я сама її створила, але вона мені допомагала з загальним образом. Ця персонажка була створена для того, щоб бути маскотом на той час мого інстаграму. Я хотіла вести щось типу особистого блогу про те, як я почуваюсь, про моє вигорання, як я намагаюся з цього вийти. Щось типу, як щоденника, просто щоб мені самій було легше і, можливо, це допомогло якимось людям.
Ну, на жаль, жодного посту я так і не опублікувала, наче з нею тим паче, але мені дуже подобається ця робота. Хоча, знов-таки, в неї доволі багато помилок, але на них вказувати я вам не буду. Знов-таки персонажка Геншину. Здається, це підписники мої обрали, кого мені малювати. Я робила в інстаграмі опитування. Типа, напишіть, кого мені намалювати, і вийшла Шеньхе. Взагалі, якщо прям домалювати, щось промалювати, то мені здається, ця робота могла би виглядати дуже шикарно і дуже по-зимовому, але це не доля цієї <laughs> роботи, на жаль. Але мені подобається, мені справді й досі подобається. Аска! Боже, я малювала так багато фанартів. Це для мене доволі дивно, тому що я рідко насправді малюю фанарти. Ну, закінчую. <laughs> Я на той час, як малювала це, дуже пишалась цією роботою. Але зараз вона мені не подобається взагалі. Мені не подобається, як я промалювала її обличчя, я не розумію, що з цим оком, що з тінями, що з цим вухом. В мене дуже багато питань до цієї роботи. Дуже багато питань. Починаючи з того, що ракурс повинен був бути інакшим, закінчуючи тим, що я дуже сильно ледарювала, коли малювала, типа, останні частини, типу, усьо кисті рук. Загалом промальовка цього костюму далась мені складно і дуже неохайно. <laughs> Да. Це Дануко. Колись ми були в спільному чаті художників, і вона скинула свою фотографію, і вона мені дуже сильно сподобалась, тому я намалювала її. Це був дуже швидкий скетч, але насправді, мені здається, виглядає, ну, класно. <laughs> Ну, як і фотка. Мені немає що про цю роботу казати взагалі, тож просто перейдемо до наступної. Це також для Наноко. Ми домовились зробити трейд, і, ну, мені це вдалося доволі складно, тому що я дуже багато раз змінювала і ракурси, і положення, і пози, і так далі. І це один з варіантів, який так і не пройшов. На жаль, я не зберегла найперший варіант, хоча він мені з одного боку дуже подобався, з іншого її персонаж виглядав занадто схожим на жінку. Ну, тому я і практикувалась малювати чоловіків. Бо все життя до цього я малювала тільки жінок, можна сказати.
Ця робота могла бути непоганою, я пам'ятаю її задумку, але, ну, сталося не як гадалося, я просто його видала. Це повинен був бути ще один трейд з однією дівчиною. На жаль, я не пам'ятаю ні її ніку, ні її каналу. І, здається, жодних зв'язків з нею в мене не лишилось, але це повинен був бути трейд. Це персонажка з аніме, я забула, як її звати, <laughs> на жаль. Але мені дуже сподобалось її малювати. Насправді вона дуже багато кому сподобалась. І значно більше, ніж мені. Знаєте, ось це розчарування, коли ти показуєш якусь свою стару роботу, до якої в тебе вже немає жодних почуттів і так далі. І всі кажуть, яка це класна робота, коли ти показуєш нові роботи, для тебе вони прям ух, які. І люди такі, ну, прикольно. Ну, та стара робота мені сподобалася значно більше. Не знаю, це доволі сумно. Це Марічка і Інга. Насправді вони взагалі не відповідають своїм характерам. Типу, Марічка тут надто добра. Вона не така добра, ще в неї завеликі груди, як для Марічки. А Інга тут захуда для себе. Загалом, ну, я не думаю, що є сенс розбирати помилки на скетчі. Типа, це прям максимально-максимально скетч. Загалом ця робота повинна була бути відсилкою до однієї з глав, яка повинна бути, але не факт, що буде. Загалом, якщо в мене буде настрій, я спробую змалювати щось подібне, тому що ця ситуація повинна бути. Але знов-таки не факт. У будь-якому випадку мені сама ідея подобається. Реалізація, ну, не дуже. На персонажів не схожа ні по характеру, ні зовнішньо. Хоча зовнішність Інги я доволі сильно змінила, як мінімум в плані її ваги та тілобудови. Травень 2022. Це старий скетч, він був старіший за оці останні, що я показувала. І він мені насправді дуже подобається. Мені подобається його ніс. Не знаю, мені здається, він виглядає доволі непогано. А ще він став прототипом до Євгена, знов таки персонажа мого коміксу. <laughs> Підписуйтесь на мій телеграм, нагадую вам ще раз. Не знаю, мені дуже подобається його профіль обличчя і його шия. Це прям дуже гарно, як на мене, виглядає. Але не досконало. Є ще над чим працювати. Ну, мені загалом і зараз є над чим працювати в плані малювання чоловіків.
Ця робота повинна була бути чи на івент, чи щось таке, але, ну, першопочаткова задумка в мене не вийшла просто через нестачу скілу, і це не прикольно. Ну, це мене справді засмутило, тому що, ну, в своїй ідеї ця робота повинна була бути шикарною, ну, як і всі інші роботи, які в мене не вийшли, які я навіть не закінчила. Я намагалась малювати адопти, це один з них, і в мене з адоптами завжди було туго. Загалом, якщо трошки змінити тілобудову, на мою думку, і змінити обличчя, то вийшло б навіть дуже непогано. А ще поза це й не підходить, та й загалом було б краще промалювати все, чи то хутро, чи то що це, я не впевнена. Мені насправді доволі складно це оцінювати. І я не дуже розумію, це в неї чому таке, це в неї кольорове волосся, чи це я намагалась зробити, типа, бліки? Я не впевнена. Але такі чорні довгі нігті мені дуже подобається додавати своїм персонажкам. Місато, яку ти малювала! Вона мені не подобається. Вони, як наче, не знаю, її наче так сильно вдарили, що аж голова з шиї з'їхала. Але загалом от її одяг і ось це ось місце подобається дуже сильно мені, як відмальовано, і не тільки мені. Тому так, мене це тішило в свій час. Загалом волосся мені тут не подобається ще більше. Про обличчя мені мало що сказати. Воно просто неправильне. <laughs> Але більшість облич, які я малювала, саме так і виглядало. Один з найперших варіантів дизайну Марічки. Насправді я вважаю, що це виглядає дуже і дуже круто. Але, на жаль, під характер Марічки та під її становище в деяких аспектах її життя, їй такий стиль, образ взагалі не підходить. Тому я змінила його майже повністю до варіанту, коли я давним-давно малювала скетч схожої дівчинки на неї. Цей скетч повинен бути в перспективі, але це вийшло дуже погано, як на мене, в плані перспективи. Але сама ідея... Мій телефон мене тільки що дуже сильно підставив, і в мене просто закінчилась пам'ять, тому доведеться зовсім скоро закінчувати <laughs> відео. І я тільки побачила, що я розмовляла хвилин 20, вау, я не помітила, як пройшов час. Говорити з собою так приємно.
Я хочу договорити про цю роботу. Так от. Вона мені подобається. Це все, що я хотіла сказати. Я сподіваюся, що там не вирізався момент, коли я говорила про цю роботу, бо це буде жахливо. А це просто мої скетчі, і мені вони дуже подобаються насправді. Хоча, якщо так подивитись, ну, вони з точки зору пропорцій в деяких місцях є доволі сильні прольоти, як на мене. Але загалом, ну, мені насправді дуже подобається. Особливо перший зелений скетч. Перше зелене тіло, манекен. Якось так. Цю мадам в мене було дуже багато фотографій в Пінтересті, тому я така, ну, чом би її не намалювати чисто для практики. Спочатку я хотіла використати її як повноцінку, але окрім для повноцінки, але окрім того, що я мала це фото, в мене не було інших ідей. Тобто, як референс я не могла його <laughs> використовувати. Це насправді з одного боку доволі прикро, з іншого, загалом такі роботи не зовсім в моєму стилі. Аяна Мірей. Я зловила дуже багато хейту, коли опублікувала її в Інстаграмі. Я ще купила рекламу в Інстаграмі. Реклама Інстаграма – це зло, <laughs> не давайте їм гроші. Тому що так. Загалом, типу, мені ця робота дуже подобалась, що раніше, що зараз. Я намалювала її буквально за 2 години вночі. І це буквально найкраща робота за ті часи, як я вважаю. Ну, чисто, ну, мені просто вона подобається. Але мені почали писати в коментарях, що це найгірша робота, що я зіпсувала персонажа і так далі. І я не знаю, на що ображені так люди, але ця робота мені тим не менш все ще подобається. Дуже-дуже подобається. Це один з найперших скетчів, який я опублікувала в Інстаграмі, і він мені вже не так сильно подобається. Хоча оці переливи, ну, чи не переливи, я не знаю, що це насправді. Воно мені теж дуже подобається. Загалом, це просто перемальовка, можна сказати. Мені хотілося спробувати помалювати щось типу відтінками, бо в мене доволі багато з цим проблем. І вийшло якось так. Я не впевнена, що я справилась з задачею, яку я собі поставила.
І остання на сьогодні робота, була б не остання, якби не мій телефон, це ось ця чарівна панянка. І ця чарівна панянка мені дуже не подобається. Вона мені як тоді не подобалась, так і зараз не подобається. По-перше, я не знала, як відмальовувати напівпрозору тканину, тобто шарами напівпрозору. І тому вийшло щось це. Це не передає текстуру тканини і взагалі так. Тіло її мені теж не подобається, принаймні пофарб його. Обличчя просто дивне, на мою думку. Я як наче просто в цей ракурс наче не попала. І хвіст, він доволі теж дивний. Тим не менш, мені дуже подобається оцей дуже просто зроблений фон міста. Мені здається, виглядає прикольно. Воно загалом тримає певну атмосферку, так що так. Плюс робота виглядає цілісно. Це воно мені подобається доволі. А на цьому все. Відео підійшло до кінця. І сподіваюсь, воно вам сподобалось. Знов таки, це відео доволі нове для мене в плані формату. Я ніколи раніше так не знімалась. Так що, ну, насправді це було прикольно, мені сподобалось. Сподіваюсь, вам також. Якщо це так, напишіть мені про це в коментарях. Якщо ви хочете продовження огляду моїх робіт, бо в мене їх ще дуже багато, напишіть мені про це в коментарях.